Вважається, що найприбутковішим бізнесом є нафтовий або діамантовий. Це не зовсім так. Ось тут нібито сміття, але насправді тут лежать живі гроші. Полігони, на яких зберігають та утилізують сміття – кінцевий пункт, куди потрапляють продукти діяльності людини. Такий об'єкт має бути обладнаний за найсуворішими нормами і не створювати жодної небезпеки для людей, які живуть поблизу. Спробуємо самостійно проконтролювати, як приймають сміття до полігона твердих побутових відходів у місті Біла Церква. Ми завантажили машину будівельним сміттям, яке не можна завозити на такий полігон, і от що з цього вийшло.
Добрий день. Треба строїтельний там мусор у мене. Десь тонн 12, може, тонн 10.
Ну то що?
То скільки зараз тонна?
Тонна зараз 95 гривень 90 копійок.
То це весь мусор і такий, і такий, і строїтельний, і промишлений.
Да.
Так?
Ну і все. Заїжджайте, техпаспорт давайте наверх. Да.
На виїзді сплачуємо охоронцеві гроші за незапланований вантаж.
400.
Да.
450.
Да.
Ви взяли 1000.
1500 давав, да.
450. Даю вам здачі 4 гривни, зараз 5 20 копійок. Даю.
Ніхто навіть не перевірив, чи немає серед будівельного сміття залишків з першим ступенем небезпеки, наприклад, лампи з ртутною основою чи використаних батарейок. Не кажучи про те, що таке сміття тут взагалі не мали права приймати.
Виконавцем послуг визначене на території міста Біла Церква, визначене приватне акціонерне товариство КТП 1028. До речі, в якому та ж сама Білоцерківська міська рада, тобто територіальна громада, має корпоративні права в розмірі, якщо я не помиляюсь, десь близько 37%.
Неймовірно, стратегічний об'єкт з очевидними порушеннями переходить у приватну власність, і невідомо, яке підприємство стежить, чи не потрапляє до сміттєзвалища щось заборонене.
В компетенції до повноважень міської ради, виконавчого комітету у нас немає повноважень щодо контролю за діяльністю за такими підприємствами.
Ми не зупинилися на цьому і пішли далі. Зараз ми будемо ставити експеримент. Ми завантажили нашу машину зіпсованими продуктами. У нас є протерміноване м'ясо. Ми відчуваємо навіть зараз такий досить значний сморід, бо цьому м'ясу вже багато тижнів. Ми завантажили овочі, також протерміновані, що їх вже не можна вживати в їжу. І зараз ми спробуємо відвести це все на звичайний смітник у Білій Церкві та подивимося, чи в нас його приймуть.
Здоров'я. Надо выкинуть он там нам картошечку там таке.
Гниле.
Гниле вже, да.
Я понимаю. На веса, техпаспорт давайте, на веса. І там тракториста візьмете талони.
Такі хороші кусочки.
Як бачите, це виявилося взагалі нескладно. Ось ми залишили на полігоні усі наші протерміновані продукти і навіть зіпсоване м'ясо, яке повинно бути за законом взагалі утилізовано певним чином. Але кожна людина може в Білій Церкві отак просто привезти м'ясо, залишити його на полігоні і просто заплатити якийсь невеличкий хабар. По коментар ми звернулися до директора КТП 1028, який, схоже, також не зовсім орієнтується в нормах, що найбільше наполовину. Я насправді і так до вас заїхала, але заїхала до вас із машиною, яка була із будівельним сміттям. І ваші працівники її прийняли, що, наскільки я розумію, не є правильно. І я би хотіла спитати, як це може бути.
А хто вам сказав, що будівельне сміття не...
У вас полігон твердих побутових відходів. Я сьогодні була у міській мерії, і мені там сказали, що це не можна робити.
Да?
Так. Чому ж у будівельного сміття у Білій Церкві така індульгенція? Про це ми дізналися на найближчому майданчику.
Берется талон на вывоз мусора.
Ага.
И, соответственно, с этим талоном вывозятся машины, возится мусор за территорию города на свалку.
А куди саме?
Это Киевская, при выезде с города налево там.
Все місто везе до міського полігона побутових відходів своє будівельне сміття. Навіть великі забудовники. Звичайно, все за готівку і обсяги надвеликі. Але ж повернімося до нашого експерименту.
Це небезпечні відходи ми не приймаємо.
А якщо я сьогодні другою машиною туди завезла більше ніж 30 кілограмів протермінованого м'яса, яке було вже взагалі.
Ми не маємо права приймати м'ясо.
А мене сьогодні прийняли. Уявляєте, у мене є відеофіксація.
Ну так, значить, це порушення.
Експерименти з випадковим сміттям ми продовжили в місті Бровари Київської області. Але сюди ми привезли вже вкрай серйозний вантаж – дві діжки із мастилом.
Це приватний полігон.
А де Броварський полігон?
Нема. Все приватизовано. Хай виїжджає, дорога свободна должна бути.
Діжки за готівку в нас не беруть, посилаючись на камери спостереження, але натякають, якщо ми з'їздимо в офіс, то в нас приймуть усе. Ситуація дуже неоднозначна, тож ми їдемо до Броварської районної адміністрації. Вони, по-перше, сказали, що цей полігон приватний.
Ну, він дійсно приватний.
А є комунальний полігон у Броварах, такий, що був би альтернативою цьому приватному?
Ну, ні, немає приватний у нас два.
Це він, виходить, що він це єдиний, правда? Чи Десна 2, і він також приватний.
Ні, у нас є десь на два і регіони. Так.
Якщо у Білій Церкві власником полігона хоча б на третину було місто, то у Броварах взагалі це повністю приватна власність, навіть попри те, що йдеться про безпеку населення. До речі, про населення. Завдяки тому, що приватний полігон самостійно встановлює тарифи на утилізацію сміття, автоматично зростають і комунальні платежі. Крім того, приватні чи майже приватні полігони разом з перевізниками опосередковано, але формують важливий показник – норму накопичення твердих побутових відходів на людину в рік. І цифри ці ростуть чомусь щороку.
2008-го в Білій Церкві вважали, що одна людина накопичує менше одного кубічного метра сміття на рік. 2012-го та сама людина стала накопичувати вже понад 1,5 кубічних метри сміття на рік, а 2015-го – майже 2 кубічних метри.
Дивлячись на наші показники, виходить, що кожних 3 роки рівень життя жителя Білої Церкви зростає в 1,5 рази. Але зрозуміло, що це не так. Так само зрозуміло, що й тариф на комунальні послуги, до яких належить вивезення та утилізація сміття, зростає штучно.
За минулий рік жителі сплатили майже 20 мільйонів гривень за надання послуг, а фактично відходів було вивезено тільки на 14 мільйонів. Через застосування норми накопичення, яку формують випадково, містяни загалом втратили майже 3,5 мільйони гривень.
Місто Київ обслуговують два полігони – п'ятий та шостий. На обох полігонах ми відтворили наш експеримент з діжками. І на обох полігонах нам суворо відмовили. Нас ретельно оглянули, констатували непридатність нашого сміття для побутового полігона і відрядили до головного офісу по належно оформлені документи. Про те, щоб за готівку завести навіть звичайне сміття, не йшлося взагалі. Після всіх випадків нам потрібен був коментар експерта, тож ми звернулися до директора комунального підприємства «Київкомунсервіс» Євгена Русіна.
Это зависит от людей, которые, грубо говоря, контролируют этот полигон, и что они принимают, только им известно, поскольку отсутствует системный контроль деятельности этих полигонов.
Але чи можна за законом?
Нет, это просто незаконная точка. Ответственность от административной до уголовной. Раз.
Навіть.
Конечно. Допустим, в строительном могут быть люминесцентные лампы. Раз. Которые, смешиваясь с твердыми бытовыми отходами, попадают впоследствии в грунт.
А як щодо зіпсованого м'яса, чи можна за це покарати?
Поскольку вот пищевые отходы, да, вот, к которым относятся мясо, там, окорочка, прочее, они должны утилизироваться, захоранивать. Так уж представьте, оно начинает разлагаться, что-то может вылезти и распространиться дальше.
До речі, у Києві управління полігонами на 51% належить Київській міській раді, тобто контролює діяльність сміттєзвалища влада. Саме через те, що в столиці не допустили переходу стратегічних смітників у приватні руки, нині там і дотримують усіх норм. А поки на місцях влада з порушеннями через корупційні схеми віддаватиме полігони у приватну власність, ніхто і ніколи не дізнається, як формуються тарифи, що ховаються у сміттєвих завалах та до яких наслідків це може призвести.